Всім привіт, це ігри до столу. Мені нарешті до рук потрапив Deluxe Upgrade Dune Imperium, і оскільки він коштує близько 3000 гривень, що немало, то мені б хотілося його показати, щоб ти зміг прийняти зважливе рішення, чи потрібен він саме тобі. Почнемо з того, що я покажу, що входить до коробки. Отже, всередині ми бачимо модельки і органайзер для всього іншого. Давайте подивимось безпосередньо на що входить до модельок. Металевий жетон першого гравця. Ось модельки агентів для кожного гравця. Це воїни, а це ментат та жетони союзу із фракціями. Ось такі треї для елементів гри. Взагалі мені подобається, що вони додали органайзеру Deluxe видання, бо органайзери — це завжди приємно. Це апгрейд для доповнення з іксіанцями. Тут ми маємо по два дредноути для кожного гравця. Ще трошки про розміри. Отже, це товщина коробки Deluxe доповнення, це товщина оригінальної коробки. Тобто бачимо, що по площі вони приблизно однакові, а ось у товщину вони досить відрізняються. Може, не в два рази, але Deluxe товше. Але в нього влазить більше, ніж в оригінальну коробку. Мабуть, важливим є питання, чи влазить сюди доповнення. Зараз я покажу, що влазить, але хочу зазначити, що всі картки автоматизованого дому я тримаю у окремій коробці, бо якщо я кудись їду, то мені, мабуть, він не буде потрібен, а якщо я вдома, то нескладно дістати з коробки потрібні картки. Отже, ми бачимо, сюди влазять плитки технологій іксіанців, це карти, які завжди доступні, це всі інші карти Імперіуму, як з доповнення про іксіанців, так і з звичайної гри. Там поряд ви бачите інтриги та конфлікти. Все це зміщується у цьому треї. Далі трохи вище трей із колодами стартовими гравців та елементами для гравців. Тут ви бачите всі жетончики. Тут зберігаються картки фракцій і складеться зверху трей, на який кладеться накладка з іксіанців.
Зверху кладеться основне поле, і далі правила і інша макулатура. Залишається питання, чи влізе сюди доповнення Immortality, яке додає Тлейлаксу у гру. Оскільки англійською воно вже вийшло, і ми знаємо, які елементи до нього входять, ми легко можемо прикинути, чи поміститься воно тут. Отже, для карток, як ми бачили, ще досить багато місця. Все, що відноситься до гравців, фішечок, елементів, включно з жетонами ядерної зброї, іде туди ж, де лежать всі інші елементи гравців. Накладка дослідної станції досить маленька, тому я певен, що кудись вона точно влізе. Більш за все, в мене викликає побоювання поле Бене Тлейлакс, яке по розміру приблизно таке саме, може навіть більше, як і іксіанське додаткове поле з доповнення про іксіанців. Тому, можливо, якщо все це скласти разом, плюс, мабуть, ще буде якийсь буклетик з правилами, мені здається, що коробка може не дозакриватися на кілька міліметрів. Особисто для мене це не критично, я певен, нічого страшного від цього не станеться, але для когось це може бути дуже важливим аспектом. А це були ігри до столу. Став лайк, якщо відео було тобі корисним, підписуйся, якщо не хочеш пропустити наступні відео про настільні рольові ігри та звичайні настолки, як ото Дюна Імперіум. І бувай!